Всім привіт! Рада вітати вас в особистому блозі Тетяни Гай, де ми даємо відповіді на запитання наших підписників, які ви лишаєте у коментарях. І сьогодні традиційно на питання відповідатиме відьма Крістіна. Вітаю, Крістіно!
Доброго дня, Танечка і глядачі.
Крістіно, скажіть, кажуть, що серпень буде досить гарячим і що такий більш-менш відносно спокійний липень – це було затишшя перед бурею. Чи бачите ви загрозу ракетних обстрілів для України у серпні?
Давайте переглянемо. Намічаються удари, будуть обстріли. Ну, на жаль, бачу гибель мирних жителів. Швидше, якісь такі дивні обстріли, кінжали, чи як воно називається. Ну, удари будуть досить сильні. Усередині, десь ближче середини.
Можливо, вам можна подивитися, які регіони в небезпеці?
Давайте. Західна – ні. Центральна Україна. Центральна Україна сюди йде. І так само Запоріжжя буде.
Крістіно, а дати, дуже багато ми говоримо про дати, чи можна глянути дати на картах Таро небезпечні? Які небезпечні для України?
Давайте попробуємо прикинути. Середина, тобто середина серпня. Ну, і середина серпня то у нас виходить 10-20.
На жаль, ви вже не перша говорите. Угу. Так, ну, будемо надіятися, що наші підписники будуть прислухатися до порад і якось бути обережнішими саме в ці дати. А ми перейдемо до інших питань наших підписників. Надія запитує, знаходжуся з чоловіком в парі вже досить давно, дуже звикли один до одного, виростили дітей, але стосунки наші охололи. Відчуваю цю людину, наче чужа мені. І таке враження, що наче чемодан без ручки. І нести важко, і кинути шкода. Що порадите в таких випадках, запитує Надія.
Угу.
Ну, дивіться, скажімо так, що якщо стосунки колись були гармонійними, тут може підійти ритуал гармонізації стосунків. Тобто, <laughs> маленький тут спустився. Тобто гармонізація стосунків – це ми повертаємо той ресурс, який уже у стосунках був колись. Тобто це не є якась така, скажімо, дуже мінусова магія, це не є зомбування. Тобто це все було у стосунках, натискаючи на певні енергетичні точки, якщо ми їх розворушимо, то дамо їм якби друге життя. От, безпосередньо тут працюється з одним з подружжя, ну, допустимо, це є жінка, так? Ми з нею це можемо пропрацювати, ми віднайдемо ті точки і можна запустити таку роботу.
Угу. Пані Кристина, я виховала онучку сама, забравши її з інтернату в однокімнатну квартиру, але їй вже 25, і мені вже за віком потрібний свій простір. Вона поїхала в Німеччину з надією заробити грошей, продати мою однокімнатну квартиру і купити нам більшу. Але тих заробітків, що обіцяли, немає, і вона втрачає надію на купівлю більшої квартири. Подивіться, будь ласочка, чи здійсниться наша мрія, запитує Аліна. 27.06.1999. Ну, це, напевно, Аліни дата народження, запитує бабуся.
Дивіться, тут випало аж три короля, я витягнула з колоди. Тут однозначно їй піде допомога, просто їй потрібно трошки змінити ракурс вирішення проблеми. Тобто проблему можна вирішити таким способом, про який вони сьогодні не знають. Тут не тільки заробити, доложити, це довго. Тут є купа інших контекстів, які можуть їм надати житло, скажімо так.
Угу. Танечка, мій син Володимир, 1.09.90. Наразі він в ЗСУ. Але мене дуже хвилює, що з ним буде далі, коли він буде демобілізований і чи скоро буде вдома. Так, Володимир, 1.09.90.
Дивимося, чи в них того року відбудеться зустріч, бо питань багато.
Угу.
Так, є повернення, є зустріч дуже-дуже така прям позитивна, дуже наповнена різними емоціями цього року.
Прекрасно. Доброго дня, подивіться, будь ласка, чи налагодиться моє особисте життя, запитує Дар'я, 13.09.83.
Має налагодитись, можливо, відбудеться якась поїздка, чи мужчина буде з дороги, з іншої країни. Мало би пізніше, не зараз. Тут має пройти якась певна розкачка. Так, налагодиться.
Угу. Доброго дня, дівчатка, завжди дивлюся ваші прогнози. Так, подивіться, будь ласка, мого сина Григорія. Чи вилікується Григорій 27.04.93.
Вилікується, але отак, лікування йде повільно, виліковується повільно. Тут є якісь блоки, якісь страхи. Тут, ну, окрім фізичного, тут є психологічні якісь, ну не те, що негаразди, а якісь такі контексти, які треба було би йому допомогти зрушити. От.
Доброго вечора. Чи повернуся я до свого дому? Запитує Валентина, 31.03.56.
На протязі року повернення немає. Пізніше, пізніше.
Так, доброго дня. Прошу подивитися, чи здійсниться моя мрія продати однокімнатну квартиру і купити більшу таку, як я хочу, запитує Олена. 17.11.66.
Зможе, не так скоро, як захоче. Можливо, там треба буде частину, чи якийсь борг, чи якийсь кредит, не знаю, бо буде бракувати грошей. А взагалі так.
Угу. Так, доброго дня. Подивіться, будь ласка, мого синочка Дмитра, чи вступить він до вузу на бюджет? 17.05.80.
Чи вступить на бюджет? Ви знаєте, ну, 65% в нього є вступити на бюджет. Отак.
Угу. Прекрасно. Нехай дотягує, старається, вчить.
Нехай дотягує, хай вчиться.
Добрий день, Таня і Крістіночка. Скажіть, будь ласка, що не так з моїм сином? Дуже змінився, закрився, не спілкується, як раніше. Віталій, 30.09.70.
Та виріс хлопець, ні? Ну, це є доросла людина. Щось у нього відбувається в особистому житті. Ну, не все можна розповідати мамі, тому що мама – це є мама, це ж не є якийсь там радник особистого життя. Він щось приховує. Це однозначно. Якась тут є... Я не можу я не знаю точно, це чи в нього халепа душевного характеру, ну, якісь такі особисті справи, чи він кудись в щось вліз. Через те йдуть зміни. Ну магії, ну, може, десь трошки закладає, ну, типу, такої магії-магії, як ми тут розглядаємо, нема.
Угу.
Доброго дня, подивіться, чи вийде заміж моя донька Олександра, 3.11.84.
Ви знаєте, я не бачу на протязі року ніяких заміж, тільки десь через рік, можливо, зустріне когось для таких стосунків, щоб можна було побудувати то заміж. Бо ми ж, дівчата, як? Зустріли когось, але воно ж не підходить для того, щоб вийти заміж. Ми того котенятка відмили, відмили, відшурили, все. До серця взяли і вже хочемо заміж. А він підходив тільки, щоб з ним погуляти. То треба чітко розуміти, хтось підходить для короткострокових стосунків, а хтось підходить для довгострокових. Але ми вибираємо той, хто нам сподобався вже і зараз, і потім хочемо за нього заміж. А він просто гуляка. То треба нам відкрити цілий блог, як вийти заміж за півроку.
<laughs> О, то дуже цікава ідея, до речі, тому що тут головне розуміти ціль, мотив.
Ще й самі повиходили. А чому в мене стільки запросів?
І я думаю, що проблем у дівчат з цим стане значно менше.
От як вийти заміж за півроку?
Ну, гарна ідея, Крістіно.
Ви бачите, ми створили проект в проєкті.
Крістіна, подивіться, чи продам будинок в селі, ніяк не виходить. Не знаю, Олена запитує, 24.11.55.
Якщо в тому будинку померла бабуля, ну, якщо там хтось з родичів помер, то ну, його буде продати трошки важко, там треба зробити певні маніпуляції. Ну, я не бачу продажу. Там, типа, як щось тримає.
Я зрозуміла. Отут дуже люблю я відповідати на от такі коментарі, просто улюблене моє. Народ, идите к Господу, а не к гадалкам. Это говорят сущности. Ну, сущності в мене ще ніхто, звісно, не називав, ну да ладно. Ну, воно таке буває інколи, да? Когда выгонят синагогу Хабад, будет мир, они рулят по всему миру. Ну, а що? Таке життя? Що зробиш? Гадалки рулять. Рулять, але, на відміну від єврейського Господа, допомагають.
Рулять і дорулять.
Набагато частіше.
Бо і малий рулить з нами, бачите там?
<laughs> Так, дивимося. Пані Кристина, подивіться, будь ласка, чи є на мені магічний вплив? Запитує Вікторія, 3.09.63. Усе життя стикаюся з незрозумілим.
Рівно на це питання я відповідала у своєму каналі. Танечка, там вже є відповідь, тому воно буде 100% некоректне.
Все, зрозуміло. Так, добрий вечір. У мого синочка Артем, 22.07.88, донечка аутист. Чи буде у них друга дитинка і чи буде вона здоровою?
Найближчим часом я не бачу, що потрібна, ну, що, ну, не можна сказати, що потрібна. Я не бачу народження дитини.
Угу.
Я не бачу.
Доброго дня, Таня і Кристина. Подивіться, будь ласка, я хочу поміняти місце проживання. Не написала, як звати, 16.09.60. Чи вдасться?
Добре, дивіться, Танечка, я хочу поміняти місце проживання. І, ну, що ми маємо подивитися? Сісти на поїзд, чи сісти на ровер, чи куди їхати, яку країну. Я хочу поміняти. Ну, і далі, що, ну, щоби що людина хоче поміняти? Щоб там заробляти більше, щоб там вийти заміж, бо там родичі живуть, бо мені тут зле. Тут є мільйон таких пунктів, до яких можна причепитись. Ну, я хочу поміняти. Ну, добре. Во, їдь міняй. Во, бачите, колісниця. Їдь міняй.
Колесниця, да, все залежить, так?
Ну, прошу взяти і поміняти.
Ага. Доброго дня, Крістіна і Тетяна. Подивіться, будь ласка, чи є магічний вплив на моєму сину Євгену. Досі не жонатий. 14.11.86.
86-й, так. Я відразу, знаєте, Таня, 86-й відразу рахую від свого, віднімаю, думаю, та то може ще йому і не пора женитися.
<laughs>
Для чого вплив, якщо не жонатий, то не означає вплив. Може, взагалі людині так є добре. Ну, дивіться, має собі якусь жіночку, чи мав якусь жіночку, мав прекрасні з нею зустрічі, інтимні стосунки, то нащо йому женитись? Всю людина собі мала вже в тому житті. Ну, впливу нема, нема впливу, нема.
Так, добрий день, красуні. Хочу поставити одне питання, яке турбує, мабуть, усіх учителів. Чи буде в мене робота на наступний навчальний рік? Запитує Світлана, 4.11.68.
Я би порадила Світлані зробити таким чином. Робота у неї має бути, але Світлані і усім вчителям показує таку річ, що свої навики треба якось трансформувати, набирати якісь онлайн-групи, могти вести щось в інтернеті, тому що, бачите, ну, ми зараз в дуже поганій обстановці, тому, напевне, треба якось трошки видозмінити і додати нових навиків. Робота має бути, але тут і показує, що треба зробити дещо нове.
Доброго дня, прохання. Подивіться, будь ласка, чи є на мені негативний вплив, життя на паузі, розпач і зневіра? Запитує Вікторія, 29.04.78.
Самопорча в людини. Бажано було би взагалі, от чесно, взяти і переїхати. Настільки людина засиділася, настільки сфокусувала увагу на тому, що життя на тормозі, і постійно от кожен день встала, життя на тормозі, життя на тормозі. Ну, то звичайно, що воно буде на тормозі. Тобто тут треба, як я деколи кажу своїм дівчатам, треба вас збити до заводських настройок і налаштувати наново, розумієте? От. І тут така сама історія.
Прекрасно розумію. Доброго дня, скажіть, будь ласка, чи вийде донька заміж? Доньку звати Світлана, 7.04.90.
Так, вийде.
Переживати нічого. Крістіночка, питання суто прямо до тебе. Добрий день, Крістіна. Подивіться, будь ласка, брат Іван, 24.05.56. Чи знялось те, що йому зробили? І чи видужає він?
Дивіться, якась частина була з нього знята, а якась частина, там був якийсь ритуал, там щось таке було, що було закодоване. Одужання 50 на 50.
Ого. Угу. Так, доброго дня. Мучить питання, помер син Вадим, було 35. Скажіть, чому так сталося? Його дані 19.05.84. Дуже його не вистачає, сумує мама, брат, жінка і троє дітей.
Ну, дивіться, Таня, ну чому так сталося? Ви уявляєте, що це питання може зайняти в нас ще десь 8-9 ефірів? Тому що є причинно-наслідкові зв'язки, тому що людина попала в таку ситуацію, людина якісь мала сигнали, розумієте, в житті, на які вона не зважала.
Угу.
Не мав він йти, не мав. Але його дії призвели, і його щоденний вибір призвів до оцієї пагубної точки.
Угу. І останнє питання на сьогодні, Христиночко. Подивіться, будь ласка, чи зустріне мій син Олександр 22.06.85 свою другу половинку. Одружений не був, дуже хвилююся. Чи будуть у мене онуки, запитує Лілія, 1.04.65.
Давайте відповідати відразу. Онуки будуть. Тому що людина ж питається не за одруження, ж хоче онуків. От онуки в неї точно будуть. А коли він одружиться, ми поняття не маємо. Бо людина ще хоче собі, скажімо так, бути не настільки відповідальним.
Ну, можливо, і так.
І має право. І зрештою має право.
Доросла людина.
Онуки будуть.
<laughs> Крістіно, дякую вам, що знаходите час, щоб давати відповідь на питання наших підписників. А нашим підписникам я нагадаю, що контакти майстра Крістіни будуть знаходитися в описі цього відео, якщо у вас виникне бажання отримати більш розгорнуту консультацію. Також не забувайте дякувати за наш час, який ми присвячуємо вам, тиснути вподобайку та підписуватись на особистий блог Тетяни Гай. До зустрічі!
Дякую, побачимо ще.